У ринковій системі важливе місце посідає домашнє господарство. Воно є власником більшої частини ресурсів і відіграє помітну роль в організації всього суспільного виробництва. Отже, домашнє господарство або домогосподарство – це економічний суб'єкт, у складі якого виділяють одного або більшу кількість людей, які спільно здійснюють господарську діяльність і мають спільний бюджет. Характерними рисами домогосподарства є приватна власність на економічні ресурси, трудові, грошові і деякі види земельних ресурсів, здатність самостійно приймати рішення, прагнення максимального задоволення своїх потреб. Домашні господарства використовують доходи, які вони отримують від продажу своїх ресурсів для придбання товарів і послуг, вироблених підприємствами. В економіці країни домогосподарство виконує чотири основні функції. Перша – постачальника ресурсів. Друга – споживача товарів і послуг. Третя – заощадника доходів. Четверта – інвестора доходів. Важливою функцією домогосподарств є споживання. Кожен споживач прагне отримати від споживання максимальну корисність. Корисність – це оцінка споживачем здатності речей та послуг задовольняти його потреби. У демократичному суспільстві визнають і поважають право кожної людини мати свою оцінку корисності. Наприклад, цілком природно, що одна людина вважає для себе більш корисним подивитись кіношку, ніж побігати на стадіоні. Так само природною є і зміна вподобань людей протягом життя. Важливо, щоб під час задоволення власних потреб людина не шкодила іншим, не обмежувала їхнє право на задоволення їхніх потреб. Суттєвим обмеженням у задоволенні потреб є дохід споживача. Кожна спожита річ або послуга мають ціну. Їхня сукупна вартість не може перевищувати доходу споживача. Тому раціональний споживач узгоджує власні потреби, оцінки корисності і переваги з наявними в нього доходами.
15 березня відзначається Всесвітній день захисту прав споживачів. Уперше це сталося у 1983 році. Його запровадили з ініціативи Всесвітньої організації союзів споживачів для того, щоб привернути увагу до питань у відстоюванні інтересів та прав споживачів. Усі ми споживаємо різні товари та послуги, але не всі знають про свої права як споживача. Як їх можна захистити, коли вони порушуються? Згідно з міжнародними документами, це такі права. Право на основні базові товари і послуги, які забезпечують життєздатність людини. Їжа, одяг, житло, санітарні умови, охорону здоров'я, освіту, житлово-комунальні послуги, водопостачання тощо. Право бути захищеним від товарів і послуг неналежної якості. Право на повну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про товари і послуги, щоб робити свідомий вибір та бути захищеним від шахрайства та введення в оману через рекламу. Право на вільний свідомий вибір товарів і послуг, керуючись оптимальним співвідношенням ціна-якість. Право відстоювати свої споживчі інтереси та здійснювати вплив на урядову політику. Право на відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої неякісними або небезпечними товарами і послугами. Право на здобуття знань, які дозволяють споживачу здійснювати вибір товарів і послуг, знати свої споживчі права та нести відповідальність за свої дії. Ці принципи втілені в Конституції України та Законі України про захист прав споживачів. Можливо, ви не звертали уваги, але в кожному магазині, в кожному, обов'язково мають бути куточок споживача, де містяться пам'ятка про права і обов'язки продавця та покупця, відомості про продавця, адреса, телефон, прізвище, ім'я по батькові директора, адреса і телефони контролюючих органів. Ще має бути Закон України про захист прав споживачів, книга відгуків і пропозицій. Причому ця вся макулатура має бути у доступному місці, щоб кожен легко міг скористатись нею. А ще продавці і касири мусять мати бейджики, на яких зазначені їхні посади і імена.
Перш ніж оплачувати товар чи послугу, можна дещо перевірити відповідність реальної ціни. Бо часто на ціннику вказана одна ціна, а на касі чомусь більша. Якщо товар штучний, то чи не пошкоджена упаковка і чи справді в ній той товар, який ви купуєте? При цьому можна попросити продавця продемонструвати, як працює товар і як ним користуватись. Якщо товар ваговий, то можна перевірити, чи правильно працюють ваги. Обов'язково має бути необхідна інформація на упаковці товару. Переконайтесь, що термін придатності в порядку, що є гарантійні зобов'язання виробника тощо. Під час купівлі товару або оплати послуги чи роботи простежте, щоб вам видали чек. Бо без чеку ви не зможете довести, що купували товар чи послугу. Можливості споживання залежать від бюджету домогосподарства. Бюджет – це грошове вираження збалансованого розпису доходів і видатків за певний період часу. Бюджет наповнюється з різних доходів членів домогосподарства. Це може бути заробітна плата, пенсія, стипендія, інша соціальна допомога, дохід від особистого підсобного господарства, дохід від підприємницької діяльності, дохід від інших джерел, банківські рахунки, цінні папери, рента тощо. А взагалі це рідкість, коли хтось із сім'ї береться складати реальний бюджет, план доходів і витрат на рік чи півроку. Однією з частин бюджету домогосподарства є заощадження. Заощадження – це та частина доходу, яка не витрачена на сплату податків або покупку чогось. Домогосподарства заощаджують, щоб мати кошти в разі непередбачених обставин, хвороби, нещасного випадку, втрати роботи, виходу на пенсію, а також на майбутні витрати на освіту дітей тощо. Якщо дохід сім'ї дуже низький, то вона може мати від'ємні заощадження, тобто сім'я споживає більше, ніж складає її дохід. Це відбувається тоді, коли беруть кредит або використовують заощадження, зроблені в кращі роки. Ідея розумного раціонального споживання передбачає, що доходи домогосподарства не можуть бути меншими за його витрати.
Деякі люди заощаджену частину доходу використовують для інвестицій. Вони купують акції, облігації, криптовалюту, золото, срібло, нерухомість тощо. Структура витрат українських домогосподарств свідчить про те, що Україна поки незаможна країна. У нас середньостатистична сім'я витрачає майже половину своїх доходів на їжу. Для порівняння, у Японії сім'я на їжу витрачає 25% доходів. На другому місці після витрат на продукти харчування – комуналка. Найбідніші категорії витрачають зовсім мало на відпочинок, освіту чи розваги. Отже, домогосподарства є важливою частиною функціонування економіки країни. В економічних відносинах вони виступають одразу і власником благ, і їх споживачем. Фактично, рівень купівельної спроможності домогосподарств є показником рівня заможності країни. Раціональне ведення бюджету домогосподарства дозволяє уникнути зайвих витрат, заощадити і в такий спосіб отримати ресурси для важливих покупок. Друзі, на цьому все. Побачимось!